Привіт! Всім привіт! Вітаю вас у моєму весняному садочку. Іде то дощ, то, то сонечко. Тільки що зібралася вийти сюди, пішов дощ. Вже там почала щось маститися в хаті. Виглянуло сонечко. Оце так бігаю. Щас, поки що в нас виглянуло сонечко, зараз я скажу, що я збираюсь робити. Значить, я <laughs> великий експериментатор, люблю дуже експериментувати. Значить, всі, зараз всі повний <laughs> Ютуб, всі садять якусь розсаду. Тому я вирішила теж проекспериментувати з, з розсадою. І тому е, <laughs> мені розсаду нема де садити, нема де, нема де вирощувати ці овочі. Тому що я зробила, думаю, в мене вийде таке чи ні. Тому я взяла з перчика і висипала у квітковий горщик. І дивіться, що сталося. Перчик мій повилазив, повилазив. Я винесла його на двір, сюди на вулицю. Воно мені оце росло на вулиці, бачите, ніхто не, не загинув. Бачите, оце перчик, оце перчик, оце перчик. Ну, це воно росло на вулиці. Я зараз йому дам шанс, посажу їх в горщички. Я йому дам шанс. Вони виросли, я їх кинула ці, ці насіння у землю, і воно проросло, бачите, у квітковому горщику. Це воно в мене росло на вулиці, тільки потеплішало десь скільки, три тижні тому. Я їх винесла на вулиці, після того в нас був сніг, у нас був мороз. І цей перчик, дивіться, цей перчик стоїть. Бачите, зараз я цей перчик збираюсь десь е, висадити в якісь е, окремі горщики, щоб він окремо ріс. Ну, воно, я тут нічого його, там люди щось там обризкують, якимсь марганцем, якимсь. У мене цього нічого нема. І це в мене тільки експеримент. Експеримент, чи в мене щось виросте, чи ні. Бачите, тут вони в мене перчик. Цей перчик, вуличний перчик. Вони в мене росли, оці з насіння, оце все виросло в мене тут на вулиці. Так. Так. Але Це ж я в одно висипала сюди, і ще я висипала в інший горщик. І цей горщик в мене стояв вдома. Дивіться, яка, яка різниця між ними. Оце стояв вдома перець. Дивіться, тут вже скоро в мене будуть перці. Дивіться. Це вже справжні листочки ж, так? Ну, ось така різниця між цим перцем, що він на вулиці в мене ріс, і перець, який ріс у хаті. Тому і цей, і цей мені треба, мені треба, ну зараз тут що ми? Так, чимось треба якийсь ножик. Так, чимось треба іншим. Зараз ми, я збігаю, щось принесу, якийсь ножик чи що. Так. Так, зараз з цими попробуємо. Так, ці два малесенькі. І що сталося? Оцей горщик, у нас він був на вулиці, оцей горщик з хатнім, з хатньою цією рослинкою. Він у мене був на вулиці, у нас зараз тут сніг, дощ, що хочеш, і він у мене впав, і це все висипалось. Я думаю, якщо воно вже висипалось, значить треба щось його пересаджувати. Воно тут ще, звісно, дуже малесеньке. Він вже впав і все висипалось. Думаю, добре. Все висипалось. Дивіться, ці два, а можна їх так окремо посадити. Так, ну ця земля теж, ця земля, я нічого їй не робила цій землі, ніяким марганцем. У нас тут такого і марганцю нема, і навіть вони, якщо підростуть, я не знаю далі, що з ними. Так, а де ще один? Якщо вони оці вирости, заколосяться, я навіть не знаю, що з ними, де вони в мене будуть рости. Ну, так от в горщиках і рости. Так, думаю, оце поки що все з оцим. Так. Так, от сюди. От сюди теж це я познаходила земля, яка в мене оце була, я її так трошки розпушила. Ну, хто виживе, той виживе, тому що це в мене експерименти.
Так, це в нас експеримент. Я не вірила своїм очам, коли побачила, що в мене тут таке щось виросло. Може, це не перець? Так, оце треба відщепляти, там хтось казав. Отак, щоб в нього йшли. Взагалі-то цікаво, дуже-дуже-дуже цікаво спостерігати, як оце я кинула сюди тільки насіння, і тут в мене раз, і вже, бачите, що? Перець. Так, оце ми трошки відщипнемо. Може б, я ще їх не пересаджувала, але воно оце все впало в мене. Так, а де тут в мене, де в мене що? Я бачу, там люди якісь теплички роблять, а в мене оце він сам без тепличок на дворі висипала, тут сніг, що хочеш, вітер. І воно, якщо само росте, то хай, хай росте. Я йому тут допоможу, чим я зможу. Так, де в нас ще той перчик? Ось з цього боку. Бачите, я йому чим зможу. Так, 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 так. Ось видно, там не бачу, видно. Бачите, от з цього боку. Оце в нас перчик виріс. Уявляєте, в мене тут буде перцю. Я навіть не знаю, чи який я сюди перець, чи це цей, як то в Україні називають болгарський, у нас називають паприка. Чи це паприка або болгарський, або це в мене цей гостренький червоний. Навіть не знаю, що в мене виросло. Оце так. А взагалі я цим ніколи, ні, не то, що ніколи. Коли я приїхала, я пробувала, що там, огурці, помідори, але воно все в мене не росло. Якесь покручене, щось не то було. Так, а оці, як його, може так от висадити їх всі, бо тут їх, мабуть, не розділиш, не розділиш. Так що буду з перцями. Колись ми працювали в колгоспі, з роботи нас посилали в колгосп.
Там на тиждень. І ми працювали, що збирали? Капусту ми збирали. Але я хотіла розповісти про те, що м, біля того поля з капустою у нас там м, корейці вирощували оцей перець. Який то був перець гігантський, ну такий здоровенний, різні кольори. Ми там набрали цих перців. Ну куди? Відро. Я йшла з тим відром, як ми приїхали там на тролейбусі далі ж я їхала додому. З тим автобусом десь з колгоспу привезли, висадили, а далі ж. Е, і я всюди їхала, і всі люди питали, що це у вас таке. Люди всі питали, що це у вас за такий перець гігантський. Так. Ну все ж сажу в одну, тому що де ж я їх буду, розумієте, що в мене все міні. Все, хто виросте, той виросте. Ну, якщо виростуть, то вже можна тоді ще буде раз пересадити. Так, ну що тут в мене ще залишилось? Це ж я їх пересаджую, не знаю, чи вони в мене. Так, ось якісь вони такі. Ну, вони в мене впали. Я їх десь там, де було місце <laughs> на заборі, їх прицепила якось. Взагалі дуже цікаво, так. Дивишся ж по цьому ютубу, як там люди роблять, і в них там колоситься все, все. Думаю, зроблю я, а ну, в мене виросте. Хоп, і в мене тут таке все проросло. Ну, взагалі-то ми тут все купляємо. Це не тільки менше мороки, а взагалі дешевше купити, ніж оце. Так, опа. Бачите, тут вже, вже якийсь дощик починає йти. Отак ми його залишимо. Добре, що поки що цих е, слимаків немає, то слимаки оце все поїдають. Всі молодесенькі росточки. Ну, це ще ж не сезон для слимаків. Так. Ось ще одне. Так що це все ми, ми спасли, врятували всі. А ну, ніде, тут ніхто.
Це що? Може, це теж якісь? Всім дамо шанс вижити. Всім шанс. Де це я ще один такий бачила? Я не знаю, що це. Бачите, тут ще якісь. Що це в мене за насіння? Що це? Це що? Так, ну добре. Це що таке? Дивіться, це ж, мабуть, теж це моя ця паприка. Ну, добре, що виросте тоді, то виросте. Бачите, тут ще в мене якесь насіння лізе. Що десь я їх бачила. А ось. Ну, зрозуміло, воно в мене впало і все розбилося. Думаю, якщо я його так... А це що? Не знаю, може щось інше. Ну, даємо шанс всім оцим вижити. Все. Це так, ага, оце що ще? Може, треба було вже іншу кудись посадити. Все. Ба-бам. Де в них тут верх, де низ? Нічого не зрозуміло. Так ми так його закопаємо, і хай вони розбираються самі, де в них верх, де низ. Все. Все, іде дощик. Ми це все залишимо, щоб його дощик. О, у мене ще тут скільки лежить. Щось видно. Бачите, що вони випали в мене. Так. Ще й без очок. О, бачите.
Все. На цьому я, мабуть, ми закінчимо, а оці вже іншим разом, бо іде дощ. Я не хочу ще тут намокнути. Ну що, чудова робота. Так люблю це з цим возитися, це так приємно, так приємно, що чекаєш. Кожен день виходиш в сад, першим, що ти робиш, перше діло, йдеш дивитися, як тут мої оці перці. Так, ну це наші, наші експерименти. Так, оце треба висадити. Ну, цьому нічого не буде, це не убиваємий. Так що ми його висадимо, коли буде сонечко. А це в мене я наготувала горщик для оцих, ну, все ще попереду. Може, цей залишить теж тут. Далі сніг піде. Ілі, може, оці занести в хату, щоб вони е, стали побільше. Так, все, іде дощ. Все, пішов дощ. Так що ми зараз з оцими заходимо в хату. Так і занесла я їх у хату, оці свої, то, що я пересадила, дам їм шанс бути отакими, як ці. Бачите, ці в мене які. Це в мене перчики. Так, і занесла ці, які в мене на вулиці росли. Бачите, вони там дуже повільно ростуть. Ще там температурний режим ще не такий, як треба. Це в мене моя тепличка. Це моя тепличка ось на підвіконні. Оце в мене тут салат вирощую. Це в мене салат, це селера. І це в мене салат з, з таких. Поставила, думаю, а що воно буде? Воно росте. Дивіться, салат як росте. Це теж салат росте, тут трошки водички. І все росте. Це моя тепличка на підвіконні. Побачимо, що це з них буде. Так, ось так.